Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2. І це у нас поки ще остання місія, ну, в цій локації на АПР.
Stop there for me. Orders, man. I need to hold your weapons.
Давайте перевіряйте на здоров'я. Заглядаємо. Так, хоча і втомлений, але стакан Кока-Коли трохи мені сил дав. Ненадовго, правда.
Hey, this is a good day for us, my friend.
Щоб хоча б ще ролик відзняти.
You know this thing with the UFLL, it has been going on for a long time. Both sides are used to it, everybody understands it. But I'm a man of vision. The big man Major Tambosa said so himself. The APR is stronger now than ever before, thanks to you, my friend. So how about we make a real change? Destroy the UFLL in the north once and for all. One faction, one leader. Do you understand what I'm saying? I want Kakumba dead. You're the perfect one for the job. Is it his cabin up on Tabom Lights? He thinks it's hidden, but I know the way. You just follow the river and take the trail up to Goga Falls. You come back when you are done, we'll have a drink to celebrate. Here. And more to come. This is a very rich country, and soon it will be our country.
Раз приймаю завдання. Дякую за діаманти.
Okay, you can go.
20 діамантів. Гаразд, треба завалити якогось чувачка. Так що ми завалимо його. І куди мені їхати доведеться? Далеко доведеться їхати. Так що автобусом. Краще автобусом доїхати. Бо своїм ходом якось довго їхати. Куди нам? Нам сюди треба. Так, на всякий випадок збережемося. І тепер нам їхати доведеться довго до Гога Холс. До Гога Фолс.
Хоча, якщо ніхто нам на шляху не попадеться, то ми вдало зможемо доїхати. Давайте ось так прокатаємось. Каміння тільки натрапилось знову мені. Тихіше. Це ще хто там?
Come on, come on, come on.
Хто там стріляє? Ось так тобі. За те, що пострілявся в мене. Гаразд. Відремонтуємо. По-бистрому ось так. Їдьмо. Так, нам треба на залізницю виїхати. І ми ось так виїдемо. Можливо, аванпост оминемо. Ось так. Об'їхали аванпост. Так, котимося. Зато на стежку прямо заїхали. О, помітили. Ось так вам.
Хто там стріляє? Хтось поруч стріляє. Аби човен якийсь був. Зато є човен. Забираємо це все. І давайте до човна. Ось так, на ньому. Можливо, і допливемо. Хоча ця ціль знаходиться прямо зверху. Давайте човна розвернемо. Хоча навіщо я його тоді взяв? Я ще й застряв тут. Трохи не розрахував шлях. А так ти ще живий. Ось так тобі. Давайте на цій поїдемо. А ось і стежка сама, яка туди веде. Все вірно. Аби тільки малярія на мене не напала. Походу, ми близько вже.
Так, ми підходимо. О, когось я бачу все ж.
You see anything?
Бляха-муха, скільки ж їх тут.
Hey,
Ось так тобі.
someone help me! Can you move the cover?
Та з усіх сторін прямо.
You won't last long. I'm going in.
Ось так тобі.
Just stay with me.
Так, давай, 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 витягуй. Ось так вам. А ось іще один. Ось так тобі. Давайте рухатись далі. Треба набоїв позабирати. І він в цьому будиночку, ця ціль, знаходиться.
Simon, tell me what's happened.
Ось тримай. Все, тікаємо швидко, швидко. І перестрибуємо сюди. Ось так. І до човна доведеться нам пливти. Щоправда, ми його тут залишили. Нам доведеться, я не знаю, як його виштовхувати. Так, якось його виштовхали ми. Не можу звідси випливти. Ось так. Так, пливемо звідси.
І куди на цей раз я? Ось так. Виштовхуємо його. І попливли. О, чудово.
It's me, Nwakende, the reporter from the bar.
Відповідаємо на дзвінок.
Listen, the situation has changed, and I think it's going to affect both of us. I need to speak with you. Please, can you meet me at the lumber camp outside of town? It's isolated there.
Далеко нам доведеться пливти по цьому човну. На кого я тут натраплю? Знову якийсь аванпост. На воді. Швидше, швидше. Я і так пливу, як можу. А вони ще й стріляють. Походу, вони мене ще й переслідують. Ой, це вже аванпост справжній. Аванпост. І вони за мною пливуть. Хоча давайте далі просто пропливемо. Ей. Відволікся трохи. Нам дали 20 діамантів, щоб завалити когось. Не знаю, можливо, мене так кинуть. Вирішили відправити на вірну смерть. Називається. Ну, давайте туди ми попливемо.
До бару Майка. Так що це добре, що я з мосту стрибнув. Це було ризиковано, але іншого виходу не було, бо якби я там залишився, я б ще довго там перестрілювався з цими ворогами, бо їх, можливо, там десятки були. Так що я майже, можна так сказати, приплив. Ось так. Тільки треба тачку взяти. Давайте підлікуюсь. Аптечки візьму. Хоча тут вони є, ці аптечки. Ось вони. Зато тут тачка є. Поїхали. Так, прийшли.
I'm in here.
І давайте заглянемо.
Thank you for meeting me. I apologize for these dreadful conditions. This was the only safe place I could think of. I hear that Kwasi sent you to Goka Falls to kill Dr. Gakumba. So it's true. The APR has launched a massive offensive in Northern District, and the word is you were meant to be their first target. You are lucky to be alive. They are still looking for you and the other foreigners as well. You've all been declared spies. I don't know if you've heard that bit of perverse news. The soldiers are on their way to Mike's bar. They intend to line up all your friends against the wall and shoot them one by one. They're rounding up all the villagers as well. Troops are sweeping for civilians in Pala at the moment. They'll reach for the Malia's church before long. When they get there, they will kill everyone inside. Of that you can be sure. You could help them, you know. Not everyone. There's not enough time for that, but you could go to Mike's or the church. I suppose you have to make that choice. I have to go. A car is on his way. I have arranged transport to Mosate Sileo in the south. I should be safe there. For a while anyway.
Так. Давайте збережемось про всяк випадок. І у нас тепер два вибори.
Be careful, they are looking for you.
Або рухатися до бару у Майка, або йти в центр, ну, допомагати прикривати відхід. Хоча давайте до бару у Майка підемо, там більш епічно. Повернемось. Будемо там оборону тримати. Можливо, там вже війська АПР вже знаходяться там. О, я чую вже перестрілки. Ого, та скільки вас тут? Швидше.
Ek is heeltemal alleen. Kan nie ernstig wees nie. Nou ja, herlaai. Kom aan, fokus. Fokus.
І вони мене вже завалити встигли. Вони встигли мене вже завалити, можна так сказати. Їх там величезна кількість. Просто. Просто величезна кількість. І вони своєю кількістю мене завалили.
Be careful, they are looking for you.
Хоча давайте кулемет візьмемо. Хоча треба було ближче до входу під'їхати, щоб одразу туди прямо забігти. Хоча я не знаю, давайте. Ну ось так, збережемось. Щоб туди-сюди не їздити. Швидше заглядаємо. Ну, як ви бачите, я не встиг. Просто не встиг, ну трохи там. Бо мені все здоров'я просто знесли. Ось так вам.
Уже там все палає. О, помітили мене вже. Та як ви бачите, вони своєю кількістю мене валять. Вони просто своєю кількістю мене валять. Або спробувати отак на пролом їхати. Ось так. Перетопчу я їх. І таким чином я отак до входу я й дійшов.
Quick, get inside. They'll see you. I don't know what the hell started all this, but we're staying now. Help me block the door. Come on, push the other side of this thing. There are so many men out there.
Гаразд, допоможу.
I think we're in big trouble, compay.
О, почалося. Почалося. Так що тут нереально оборону тримати. Ой, вони гранати закинули. Закидують гранатами ще й. Так, що лікуймося. Оце підстава називається. Швидше. І це АПР робить. Буду до останнього боротися. Бляха-муха, деякі вже попадали. Але я оборону буду тримати. Ну і все, і я впав вже. Оце підстава називається. Виконав роботу. Щоб мене.
Ліквідувати. І мене на кузові зараз перевозять. І мені щастить, що я випав з цього кузова. І тепер нам треба якусь хижку знайти, щоб перечекати цю пилову бурю. Ну, пустельну бурю, можна так сказати. І десь... О, щось таке попадається. Щось попадається все ж. Мені щастить, можна так сказати. Хоча ні, я трохи не встиг заглянути всередину. А ось і сам шакал мене латає.
Stops working. Thought you'd be dead by now. You're stronger than I thought. But not strong enough to stop the APR. They screwed you pretty good. So we've got new men in office. Now what do you think's gonna happen? You already know. The whole world knows. First, they'll take everything they can get their hands on, rob the banks and the stores. Then, the men will be lined up against the wall and shot. Chop children's arms off and cut the tendons in their necks. And the women. It's a goddamn disease, what it is. A cancer. You see it, they can't get enough. They just take and take until it kills them. And once they're gone, someone else takes their place and their disease too. Every cell is infected. And the longer you stay, the deeper the virus goes. In the end, nobody will be left, just the disease. So what do you do with this particular situation? Quarantine the patients. Or you just get dirty along with the rest of them. You stay here.
А, ми не можемо поки ще підлікуватися.
Check the right, the right! Stay close, Matata. You don't want us shooting you by mistake. You! Don't move. I've got this covered. Hold that perimeter. Thought you were dead for sure. You're all right. The sandstorm's a bloody nightmare. Situation in the north's not good, China. They're after us. Got to figure out the next step. Nothing broken. No bullet wounds. You want out of here, right? No problem. We'll bring a truck round, leave it for you here at the shelter. But there's a condition. Go back to Laboa and kill Kuwasi. It'll be easy. The man's holding a troop rally, standing on a truck, fully exposed. You can do it. When the storm dies down, you'll be able to drive south.
О, дякую за воду.
We'll be at the crossroads. Shot, China. We're done here. Mount up. Pitt, you're riding with me. I'll explain on the way down.
Так, встаємо. П'ємо воду. Так, давайте підлікуємось. Візьмемо ці аптечки. Зброю. Дякую, що хоч якусь залишили мені. І давайте збережемося. Я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!